Дуже давно вам нічого не знімала сьогодні, тому вирішила зняти наш день. Сьогодні у нас субота, у всіх вихідний, і тому ми взяли малу, підемо в торговий центр, покажу вам трошки китайський торговий центр. Можливо, там буде щось цікаве. Дивіться, що в малої в руках. На англійській мові це називається зайчий хвостик. Ця рослинка, ми її постійно <laughs> даємо гратися, коли кудись йдемо. А на китайській мові це називається собачий хвостик. А на українській мові я не знаю. Хто-небудь напишіть, будь ласка, як це називається. Здається, теж зайчий хвостик. Тут у нас магазинчик, дивіться, такий <laughs> біля дому. Так, ми йдемо через парк, так ближче до зупинки.
Китайські автобуси дуже зручні. Тут є спеціальний екран, де видно, як ви рухаєтеся по маршруту, а також кожна зупинка оголошується, щоб пасажири не відволікали водія.
Ми вийшли з автобусу, їхали ми десь, мабуть, ну, хвилин 15-20. Заплатила я 1 юань тут за відстань. Також іде розрахунок, ви скануєте, коли заходите і коли виходите, код. І 1 юань — це десь 5 гривень. Отак от. Дуже, скажімо, недорого. Get that balloon without eating there. Тінтян, будеш брати? Тінтян взяла м'ячик, кульку надувну. Як ви знаєте, коротше, я вам до цього казала, в Китаї дуже багато ресторанів, де треба чекати в черзі, бачите, там стільчики. Вони всякі штуки прикольні роблять для того, щоб ви у них там сиділи, але можна просто їх брати, навіть якщо ви не збираєтесь в ресторан. Типу кульку, морозиво і все таке безкоштовно. Ми зайшли в Мінісо, це мій улюблений магазин. Тут дуже багато маленьких приколів, безполезних, як то кажуть, але вони дуже милі.
В кожному торговому центрі обов'язково є розваги для дітей, і ми ні за що не платили, так як Тінтєн ще маленька і їй і так весело. Один із плюсів – те, що можна просто тут посадити свою дитину куди завгодно, щоб вона тут бігала, клацала все підряд і ніхто вам нічого не скаже. А ще тут можна безкоштовно подивитися на курочок та папужок, можна їх за гроші покормити за 40 юанів, але якби нам достатньо просто подивитися. Також тут є рибки, діти ловлять рибки сачком, це дуже популярна розвага в Китаї, там і черепахи є, на жаль. Гра в піску коштує 40 юанів, але так як моя дитина надовго не затрималась, нас нічого не взяли. А це популярний ресторан, в якому постійно черги. Тут безкоштовно роздають морозиво всім чекаючим і просто людям, які мимо проходять. Діти, поки чекають, можуть робити поробки. Дорослі роблять манікюр, а клоун надуває кульки. Звісно, безкоштовно. Ну а ми зайшли повечеряти в ресторан тайської кухні, тут немає черги. В китайських ресторанах зазвичай персонал та офіціанти дуже ввічливі та люб'язні. Незважаючи на те, що в Китаї немає культури чайових. Якщо ви спробуєте залишити чайові, то офіціант може образитися. Як ви бачите, незалежно від того, що зарплату платить власник, а не клієнти, офіціанти дуже старанні. І їм не потрібна додаткова мотивація. За вечерю я заплатила 116 юанів, це приблизно 650 гривень.
Ми нарешті повечеряли, тепер йдемо забираємо кросівки, що чоловік собі купив, і будемо їхати додому. Мама, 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 мама.
Хто-небудь напишіть в коментарях, що це за магія така.
Тут вже ось ми вийшли із шопінг-молу, вже почались танці. Я вам казала, китайці дуже спортивний народ, і вони люблять танцювати. Зазвичай в парках танцюють, ну тут ось бачите, така велика площадка, і великі площадки зазвичай не пустують. Тут вже зібралася команда китайців. А, кстати, тут ще одна. Бачите. Пространство в Китаї не пустує.
Ми вийшли з автобусу, да, Тінтінчик, і йдемо додому. Такий у нас получився цікавий день, гарно відпочили. Мала піде спати з бабушкою і дідушкою. Ми її на вихідні відправляємо два рази на тиждень спати до бабушки і дідушки, а ми трошки виспимося, відпочинемо.